Ми, люди сучасного світу, вже давненько на гачку у багатозадачності, постійній гонитві за чимось. Як наслідок – розфокус, напруга, спустошення. І це капець як сумно. Але є диво-інструмент, дія якого тобою недооцінюється – майндфулнесс. Це практика усвідомленої присутності, яка допомагає нашому мозку залишатися в балансі. Тобі просто треба хоч на хвильку висмикувати себе з потоку думок. Найлегше це зробити, коли ти зафіксуєш свою увагу на диханні. Думки можуть продовжувати йти конвеєром, але ти дозволяєш проходити їм повз, а не застрибуєш на той конвеєр, щоб щось з ними зробити. Наука доводить ефективність майндфулнесс у зниженні стресу та покращенні концентрації. Тож світ продовжує атакувати, а ти відчуваєш в собі куди більше сили дати тому раду. І найголовніше, медитувати можна будь-де. Це не потребує надзусиль, але дає крутезні результати. Тож почни сьогодні. Просто сповільнись і подихай одну-дві хвилинки.